25 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 14 ударів по районах зосередження рашистських окупантів та 2 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, знищено 2 кацапські літаки Су-25, гелікоптер Ка-52, 4 безпілотні літальні апарати типу “Орлан-10” і 1 – типу “Суперкам”. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 пункт управління, 12 районів зосередження живої сили та 4 склади боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Красноперекопська, Яни Капу, пролунав потужний вибух, з боку Каркінітської затоки було видно дим. Неспокійно на території рашистського рейху, в Кірові потужна пожежа охопила будівлю церкви, в якій песиголовці отримували благословення на війну проти України.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Тільки за останні дні до Старобільської міської лікарні Луганської області доставлено близько 100 поранених рашистських загарбників. Через переповненість лікарні, після стабілізаційних заходів, їх перевозять до лікарень міста Луганськ або на територію рашистського рейху. Ввечері 24 січня 2023 року в тимчасово окупованому Маріуполі стався вибух у казармі, де перебували понад 200 рашистських військовиків.